Доброго дня, мої любі діти! Наближається велике свято православних християн Воскресіння Христове або Великдень. Всі ми любимо це свято і готуємося до нього. Печемо паски, фарбуємо яйця, а ще прикрасою пасхального столу є великодній зайчик, який з'являється раз на рік, дарує паски, цукерки. А як же так сталося? Чому цей зайчик приходить до людей? Давним-давно у лісі жила дружна родина зайців. Якось, коли настала весна, мама зайчиха сказала: «Ну що, мої зайченятка, скоро ліс змінить своє вбрання і нам прийде час знімати шубки». Усі зайченята зраділи, і лише один сказав: «А я не хочу міняти свою шубку». «Як же так?» – сказала мама зайчиха. «Адже в білій шубці ти будеш помітний вовку та лисиці. Я не хочу тебе втрачати». «Мамо, ти не зрозуміла. Я хочу різнокольорову шубку, як веселка». «Але різнокольорових зайчиків не буває», – сказала мама, і вирішила запитати поради у дядечка Філіна. Дядечко Пугач ніколи не чув про райдужні зайчики і порадив запитати у діда Ворона. Але дідусь Ворон теж похитав головою. Так і до біди недалеко. Зайчика в різнокольоровій шубці можуть легко побачити і з'їсти. Мама зайчиха сиділа на лихому пеньочку і не знала, що ж їй робити. Тут їй дзвінко закричало сонечко. «Яка в тебе біда?» Зайчиха йому все розповіла. І сонечко сказало: «Не засмучуйся, я зроблю його різнобарвним великоднім зайчиком, і він на радість усім дітям з'являтиметься раз на рік на Великдень і даруватиме паски та цукерки, а я його охоронятиму, щоб його ніхто не з'їв».
Мама зайчиха зраділа, адже тепер її синок міг бути у безпеці у різнокольоровій шубці. Зайченя забралося по веселці до сонечка, один за одним отримуючи від веселки кольори на своїй шкірці, і весело помахав мамі та братам і сестрами. До побачення! Побачимося у Великдень! Так щороку великодній зайчик вдається до нас, трясе вушками і дарує нам усім паски та солодощі.
Ось такого великоднього зайця я пропоную вам зробити. Для роботи нам потрібно взяти два прямокутники кольорові, один ширший, другий вужчий, двосторонній скотч, ножиці та клей. Беремо широкий прямокутник та ножицями розрізаємо його на три однакові смужки. Рожевий прямокутник також розрізаю на три однакові смужки. Далі всі ці смужки я маю склеїти по краях, накладаючи один край на інший. Ось так. Для цього я беру пензлика, вмокаю у клей, намащую один краєчок, інший краєчок накладаю на намащений клеєм. Зайвий клей прибираю серветкою. Так повторяю із усіма смужками. Далі я беру одне кільце і складаю його пополам, притискаючи посерединці. Ось так у нас має бути. І отут посерединці я маю склеїти двостороннім скотчем. Беру двосторонній скотч
Наклеюю його на нижню частинку, зриваю вверх та пальчиками отак легенько притискаю. Лапки для зайчика готові. Далі беремо наступне кільце. Це буде тулуб. Ми повинні його приклеїти зверху на лапки, також на двосторонній скотч. Наклеюю посередині лапок скотч. Далі беру тулуб та приклею його до лапок. Пальчиком притисну, щоб тулуб міцно тримався на лапках. Наступним кроком буде лапки, будуть лапки. Ми беремо кільце рожевого кольору і також його складаємо навпіл, а потім двостороннім скотчем склеюємо. Лапки готові. Маємо їх приклеїти зверху на тулуб, також на двосторонній скотч. Далі беремо кільце блакитного кольору та прикріплюємо його зверху на лапки за допомогою також двостороннього скотчу.
Залишилося приклеїти вушка. Два рожевих кільця беремо і складаємо їх отак пополам, роблячи лінії згину. Далі ми повинні клеєм склеїти їх між собою. Беру пензлика та намащую клеєм нижню частину вушка одного, на нього накладаю друге вушко. Зайвий клей прибираю серветкою. Для того, щоб вушка трималися на голові у зайчика, я також візьму двосторонній скотч та приклею їх на двосторонній скотч. Ось такий великодній зайчик у мене вийшов.
Спробуйте і ви, діти, зробити свого великоднього зайчика, який буде прикрасою до вашого столу. Бажаю вам успіхів і до побачення, малята!